Часто гуляю цією вулицею, але цю дошку побачила вперше. Виявляється, в нашому містечку жила відома шотландська письменниця Нан Шеферд.
У нас тут другий день, прямо дуже сильні такі вітри, але великий плюс в тому, що вони не холодні. Точно не з Північного моря. Хоча іноді так дме, що, здається, просто знесе. Ми навіть вчора в другій половині дня і не виходили, тому що ну просто вітер шалений. Взагалі зараз в Шотландії, ну принаймні в нашому регіоні, період північного сяйва. Називається це явище Аврора Бореаліс. На жаль, в нашому містечку аврори не видно. Я щовечора виходжу спостерігати, але поки що мені не щастить. Але в сусідніх містечках зафіксовано вже чимало випадків. Дуже гарні світлини.
Ось таку красу бачили шотландці в різних містах. Що цікаво, це взагалі поруч біля мене, тож тепер буду знати, куди наступного разу їхати, щоб точно побачити північне сяйво. Просто різноманіття. Очі розбігаються, не знаєш, що тобі треба. <laughs> Бо начебто треба все. Купа вже декору продається до Хеллоуіну. Сьогодні була в своєму улюбленому магазині ті кей Maxx, тож буду показувати вам зараз покупки. На цей раз я їздила в більший ті кей Maxx, не той, що зазвичай, і там, звісно, асортимент побільше. Почнемо з речей. Купила ось такий гарний собі шарф, це сто відсотків віскоза, бо я не люблю поліестер, не купую синтетики, взагалі в мене алергія на такі речі. Тому для мене важливо, щоб вони були максимально натуральні, ті, що близько до тіла. Такого гарного забарвлення, мені дуже подобається цей колір, і він дуже приємний, і він дуже великий, дуже широкий, такий об'ємний. Ну, можливо, не дуже, десь середньої ширини, але мені цього достатньо. От, хотіла шарф, взагалі тут неможливо бути без шарфу, і в мене е, це стояло питанням номер один – купити собі шарф. І до шарфу ось таку шапочку купила. Насправді я спочатку купила шапку, потім шарф, і взагалі не факт, що я буду їх носити разом. Але шапка мені дуже сподобалася. Я хотіла якісь такі шотландські мотиви. В мене ось цей візерунок асоціюється сто відсотків Шотландії. Я ще замовлю собі подібний светр, тому що вже знайшла Шотландський бренд, який робить светри з таким принтом. І буду носити. Шапка мені дуже подобається. Мені подобаються ці перли, мені подобається це каміння, мені подобається в ній все. І якість дуже-дуже приємна. Купила собі ще ось такі лофери від бренду And to be Kent. Це вже третя пара лоферів. Але мені, по-перше, дуже подобається цей бренд, подобається їхня якість, і мені дуже сподобався цей колір. Не факт, що я вже взую їх цієї осені, хоча все можливо. Але на весну цей колір, ну просто шикарний. Такий баклажанний, бордо. Я обожнюю е, такі кольори, тож не стрималась, коли побачила. Тим паче була одна пара в моєму розмірі зі знижкою. Е, я купила їх усього за двадцять фунтів. Так, що стосується речей, на цьому все, хоча планувала більше, але іноді не вдається реалізувати всі свої плани. Отож, тепер покажу вам а, різні косметичні і не тільки девайси. Значить, купила ось такі крабики. А, три штуки. Мені дуже подобаються їхні кольори, мені дуже подобається розмір. Я полюбляю зараз е, е, ось такі заколки, тому подумала, що для мене в самий раз. І мені подобається якість. Вони е, просиліконені, е, не виривають коси, що дуже важливо. І купила трохи собі косметики, ось такі дві палетки, бо усю свою стару декоративну косметику я викинула, там вийшов термін придатності, а нової ще не купила. Буду потихеньку підкуповувати. Насправді, я хотіла замовити онлайн кілька брендів, але поки що все ніяк не можу знайти на це час. Тож, купила в Тікамаксі ось таку гарну палетку тіней. Дуже мені подобається ця кольорова гама, усі тіні матові, крім ось цих фіолетових, вони йдуть з блискітками, і трішки тут є блиск. Я зараз хоч і не фарбуюся, але подумала, що палетка тіней мені точно не завадить. Така мініатюрна і реально дуже такі універсальні кольори. І в комплекті йдуть ще кремові тіні. Давайте подивимося, який колір в них, але виглядають дуже гарно на перший погляд. О, краса. Я не користуюся кремовими тінями, скажу відверто, але можна буде спробувати. Но цей колір дуже гарний. І ось ця палетка З бронзерами, шимерами і е, хайлайтерами. І рум'янами. В мене теж немає зараз ні бронзера, ні рум'ян, нічого немає. Викинула все. Все, що було. З декоративною косметикою залишилося тільки, не залишилося, я просто купила собі тональні засоби, і ось тепер в мене ще трохи поповнилися запаси. Дуже мені подобаються ці кольори. Будемо сподіватися, що якість теж в них гарна. Ось така палеточка, коштувала вона п'ять фунтів. Я вважаю, що це дуже гарна ціна. Бренд Елен Трейсі. Нічого не чула, нічого не знаю, але, можливо, погуглю. Ще в продовження теми девайсів купила собі е, ось таку розчоску від Revlon. Абсолютно звичайна, нічого особливого, але вона мені була необхідна. Ось такі покупки були в мене на сьогодні, і хоч не вдалося купити все, що хотіла і планувала, все одно я задоволена і шопінгом, і його результатом.
Їхали до місцевого коледжу, побачили, що там дуже гарна зараз локація. Вирішили подивитися і, можливо, зробити кілька світлин. Я сьогодні вже зробила собі навіть мейкап новими засобами, і мені подобається результат.
Ось так виглядає Абердинський університет. Це старовинний університет в Абердині, один з найстаріших університетів в Британії. Він входить в п'ятірку і третій за віком університет у Шотландії. Був заснований у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. Дуже гарна будівля і надзвичайно атмосферне місце. Навіть трошки позаздрила студентам, які мають змогу навчатися в такому красивому університеті. І ще один цікавий факт про Абердинський університет, яким хотілося поділитися з вами, тому що він мене ну дуже здивував. Виявляється, що ректор університету з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року обирається студентами на трирічний термін і представляє інтереси студентів. Зараз поточним ректором є Метланд Мекі, власник сімейного підприємства Мекі, це дуже відомий бренд морозива у Шотландії, а до нього був ректором Стефан Робертсон, місцевий комік і адвокат. Взагалі, вуличка, на якій розташована будівля університету, нагадує якусь таку красиву, атмосферну середньовічну Шотландію. Це також будівля Абердинського університету вже з іншої сторони вулиці. Після такої натхненної прогулянки ми з Шарлін і з нашими хлопчиками поїхали в місцеве кафе, і там теж панувала особлива атмосфера, тому що в Шотландії вже готуються до Геловіну, і скрізь можна побачити декор в крамницях, в кафе, тобто вже панує абсолютно осіння атмосфера. Взагалі, кафе в Шотландії якісь для мене по-особливому затишні. Ну і, звісно, вже відчувається осінній настрій у природі.